Так ти з нею базарив, так? Да?
Угу.
Суботу? Я суботу працюю, зелен. О, квіточка соняшник.
Блять.
Я знайшов, <laughs> я знайшов стратегію робочу.
То тобі здається, що вона робоча.
Я не поняв. А, поняв. А, поняв. Ну, треба вивчати паттерн, паттерн. Бля, їбав його душу. Як ти телепортуєшся, чуєш?
Блять, я то. А, я собі купив, там до тебе оці серця стоять. Аліна, привіт. Там до тебе серця.
Прикольний амулетик.
Да.
Такий нормальний.
У мене теж оцей прикольний, що. Оп.
Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп.
Блять, я не встиг.
Гасим, гасим, гасим.
Музичка охуєнна.
Я щось так, щось так потію, що навіть музики не чую.
По тобі. Ха-ха.
Бля, да, да, да. Пізно, пізно викупив. Ой-ой-ой-ой-ой. Спасибо.
Блять.
Ну, абуз, абуз, ми собі, я собі хп. з-
Сука, говно.
Чекай, ну це десь вже остання стадія, да? Да.
Ну, типу того.
Ну, с- сильно, сильно.
Скільки людей не стрімило та не проходило цю гру, то завжди потрапляє на цю квітку, начебто інших босів не існує. А це правда, це ж
<laughs> Дякую, Крампус, дякую, що зайшов. Гарного тобі вечора.
гра з одного боса. Давай, Крампус, гарно тобі відпочити.
Я й беру. Здорово, Ліна, здорово. Блядь, я, я уклоняюся від твоїх снарядів, ти це розумієш?
Блять, то не мої.
Від твоїх теж, я уклоняюся. З- Ай.
Ой, це, це блять. Там можна побачити, коли він зверху, коли він знизу.
На чат, на чат задивився. Я на чат задивився.
Алина Браканрос каже: гарного вам проходження та мінімум нервів.
Та йоп твою мать.
Мінімум нервів. Дякую, дякую. Та все нормально, ми зараз easy роз'їбемо цю гру.
Наверху, наверху. О, ні.
Блять. Блять. Ну і суєта.
Бля, я знову здохну. Що це там?
А що це за. Що це за, блять, планетка, нахуй? Це ти її викликаєш?
<laughs> Ну, ну да. Ладно, це більше демеджа вроді наносить. Обично це. Ой.
Вни- Внизу, внизу. Оцей мозок треба вальнути, блять, кончена хуйня. Блять!
Я не Бля, мозок. Все, як боти граю.
Блять, говно. Ай, говно.
Та тяжко, чуєш?
Угу. Жрись. Пиздец.
Тебе... Це, оце, оце самопожертва, щоб спасти когось.
Ага, ага.
Вже мене добити було.
Гарного вам проходження та мінімум нервів. Піздець, граю кар'єру за П С Ж, забиваю гол Барколя і починаю розводити м'яч центру, то пише, що забив Мбаппе, але забив Барколя. І всі голи рахує на Мбаппе. Ну так і має бути, до речі. Я б і в реальному житті так робив.
Баба легенда.
Всі голи на Мбаппе записав. Внизу. Блять, морква єбана.
Морква. Ти мене сам більше морква харить.
Знизу. Говно.
Ой, ой.
О, саме гірше зараз.
Ага.
Блядь. Ще мозок. Я здохну. Ти здох.
Піздець. А чо так?
Короче, короче, не треба стояти на одних цих, чуєш?
А щось остання стадія нам не дається. Ні, нам треба якраз таки стояти на одних. Ну, типу, він же показує, який він буде під. Під цей. Підривати. Нижня.
Пі- Підриватор, бляха. Ні, ну морк, морки саме більше харить мене.
Та зосередження піздець граємо, Андрюха, а як по-інакшому? Вниз.
Да, да. Майже встиг, да.
Те-де-те-те-те-те-те.
Там, там, за- що це за що?
Да, блять, одна якась хуйнюшка, малюнька, говно. Важко. Анальні пробки падають?
Щось...
Та ні, я напевно.
Остання стадія, остання стадія тяжка, прям жорстка.
Угу, угу.
Фух.
Гра важка.
Ні, гра легенька.
<laughs> Просто стадія одна важка, остання.
Easy. <laughs> Ста- Стадія боса. Неприятно.
А так гра хуйні.
Так, гра легенька. Ну, бля.
Йобаний мозок. Низ. Єбані моркви.
Та ні.
А як я помер?
Та ні, морква не, не, не контраться мене.
Піздець. Моркви не контряться. Що, яке він взагалі має справу до моркви? Типу, це що, морквяна квітка?
Ой-ой-ой, завтикав. Да, да. Да, конечно, бля, конечно.
Піздець. Низ. А ти від мене рикошетиш.
Блять, їбаний мозок, нахуй. Бля, я тебе не встигну врятувати із-за цього мува.
Ну, вже ладно. Давай, тащи, тащи.
Да, та що, та що.
Наче не сложно, понял? Хорош, лучший, лучший. Легенда.
То то не морква, а насіння, ні? Морква, морква, він морквою хуячить.
Морквою, конечно. Ну, якась вона, конечно, ко- коричнева та морква.
Ну то оцей, блядь, може інший коренеплод якийсь.
Угода про душу Кагні, чорнобривець. Це чорнобривець.
Чорнобривець, а. Так, ну тут наче все.